Привіт, мої любі! Я сьогодні знову до вас. Давно не бачились, тому хочу запитати, почати з нашого питання, як ви? Діліться у коментарях. У нас все гаразд. Тому я вийшла до вас сьогодні <laughs> не в пастельному, як завжди, а захотілося трошки яркого. Сьогодні у нас на огляді книга «Емоції на роботі». Авторами цієї книги є Ліз Фослейн та Моллі Даффі. Книга актуальна та нова для мене. Надіюсь, що вона стане цікавою не лише мені, але і вам. Скажу відверто, я не планувала читати цю книгу і взагалі купувати її. Але вийшло так, що на моїй роботі, де я працюю, дівчатка принесли її, сказали, що класно. Зараз я роблю огляди на мотиваційну літературу, можливо, ви вже це помітили або ж прочитали у описі мого YouTube каналу. Це книга з цього <laughs> загалом світу та розділу. Про що вона? Напевно, назва говорить сама за себе про емоції на роботі. Зачасту емоції беруть верх, і ми інколи можемо наговорити або ж навпаки щось не договорити, бо ми боїмось чиїхось емоцій як прояву чогось для себе, тобто якогось негативу, чи ж навпаки чогось того, що ми не очікуємо загалом. Книга також поділена на розділи, як і всі попередні, які ми зробили вами на огляді. До речі, ця книга мені чимось схожа на книгу «Не божеволій на роботі», про яку я говорила раніше та випускала відео. Чим схожа? Тим, що книга вчить також розподіляти свій час, як правильно це робити. Також про те, що така ярка обкладинка, вибачте, я зараз як прапор України. Тільки це би був трішки жовтіший. Книга вчить нас про те, що потрібно давати менше стресу собі, тим, хто поряд, а більше позитиву. Книга, як я раніше говорила, складається з розділів. Я, можливо, вам зачитаю, які саме розділи є, щоб ви зрозуміли, чи готові обрати для себе цю книгу та чи цікавий загалом вам зміст після того, як я вже поділюся.
Наприклад, перший розділ – це майбутнє за емоціями, також здоров'я, тобто менше захоплюйся роботою, чому зменшуючи пристрасть до роботи, ми стаємо здоровіше. Ухвалення рішень, почуття – це частина рівняння, чому увага до емоцій сприяє хорошим рішенням. Також мотивація, надихайте себе, чому застрягли перед тим, як почати рухатись, спілкування. Ваші почуття – це не факт, чому не варто бути емоційними щодо емоцій. Культура – це емоційна культура, починається з нас, чому маленькі вчинки мають велике значення. Також лідерство. Будьте вибірково вразливі, чому як має бути значення. Крім того, є підсумки, тобто нові правила емоцій на роботі, подяки, оцінювання загалом емоцій та більше інформації загалом є в книзі про емоції, що таке емоція, для чого вона потрібна, як правильно її подавати, бо інколи, відчуваючи велику радість, ми починаємо там аж <laughs> задихатись, нам не вистачає повітря, щоб поділитися цим. А потрібно було, знаєте, якось вгамувати ці емоції та пізніше просто радісно повідомити про те. Це книга не вчить, можливо, якщо ви так подумали, книга не вчить свої емоції приборкати і все. І лише без там усмішки і цього всього сухо подавати. Ні, зовсім. Вона вчить контролювати ваші емоції, якщо ви цього не вмієте, або ж якщо хочете цього навчитися. Щодо здоров'я, цей розділ є для мене і був для мене класним і важливим. Мотивація, тобто надихайте себе, сподобався в даній книзі найбільше. Єдине, знаєте, що мені, напевно, було лишнім в цій книзі, це ось ці нові правила емоцій на роботі. Так, можливо, комусь вони будуть важливими, як це подавати, та все-таки я відношуся до тих людей, які емоційно все розказують. <laughs> Можливо, у минулому відео, коли я була натхнена іншою книгою, ви могли це зрозуміти. Отож, я відношуся до людей, які люблять емоційно це все подати, і за якимись шаблонами і прикладами я не люблю йти. Тобто емоцію потрібно так і так подавати. Ні, емоція на то і емоція, щоб подавати її емоційно, вибачте, за стільки однакових слів у моєму реченні, але це так. Отож, здоров'я та мотивація для мене в даній книзі були найкращим розділом загалом. Що мені відклалося в розділі здоров'я, це про те, як стрес впливає на тіло. В книзі показано не лише типу текстом і все, ти тільки читаєш і більше нічого не робиш. Тут круто, що все показується в малюнках, прикладах, наочно якось це все, також якісь приклади, як це зробити, вправи, заняття. Це для мене важливо, тому що тоді книга дає більшу ефективність тобі, і ти можеш краще розуміти те, що ти читаєш, зробивши якесь завдання. Інколи це недоречно, але саме в мотиваційній літературі я таке підтримую, оскільки ми ж читаємо мотиваційну літературу для того, щоб набратися мотивації та почати змінювати себе або ж те, над чим ми працюємо. Отож, розділ 2, найулюбленіша сторінка, це про те, як стрес впливає на тіло. В малюнках, малюнки, знаєте, схожі на, як комікси розписують, от, зараз я покажу. От так само і ось тут в малюнках. Теж така ж штучка, там все розписано таким шрифтом, в малюночках, дуже класно, одним словом. Отож, давайте зачитаю вам, як я це люблю робити загалом у своїх невеличких YouTube відеороликах, <laughs> скажімо так. Стрес впливає на тіло. Ви знали, що саме очікування події або періоду, який спричиняє тривогу та знервованість, може стати стресом. Наприклад, Ліз завжди стресує через подорожі, довгі черги, безпеки, якісь перевірки, значні затримки рейсів, тривалі перельоти. За кілька тижнів до того, як опиниться в аеропорту, а Молі хвилюється через сплату внесків за іпотеку, хоча її найближчими планами немає купівлі будинку. Стресори порушують збалансований внутрішній стан вашого тіла. Ваша реакція на стрес – це спроба тіла повернути все до норми, щоб швидко повернути корисні речовини і кисень до м'язів. Ваші тиск, серцебиття та дихання стрибають вгору, водночас усі інші процеси менш важливі в короткотривалій перспективі. Тобто травлення, ріст і множення вони починають сповільнюватися. Так, слова правдиві, оскільки можу їх навіть представити якимось чином до себе. Перед тим, як, наприклад, у мене важливий екзамен, я починаю хвилюватися ще за день до нього, <laughs> або ж в той самий день, екзамен може бути на 2 години, на другу годину орієнтовно, так, допустимо, а я в 7 просинаюся і починаю себе накручувати, накручувати і накручувати. І ця книга мені так допомогла, як загалом з цим боротися і як це якось зменшити. Тут є класні поради, наприклад, звільніть свій вечір, тобто час для відпочинку протягом доби кожного тижня є важливим таким ж, як і відпустка. Тоді ваш стрес трішки впаде на низ, бо ви будете знати, що, наприклад, раз в тиждень, там орієнтовно, це для кожного по-різному, ви можете відпочити, це є день ваш, і ви в цей вечір не робите нічого, ви не готуєте, не прибираєте вдома або ж щось подібне цьому. Ви цей вечір приділяєте собі. Якщо для вас робить щасливою провести день зі своєю сім'єю, тобто вечір, день провести з сім'єю, ви проводите цей вечір з сім'єю. Якщо робить щасливими те, що ви на самоті гуляєте, прогулюєтеся парком, йдете десь на озеро або ж навіть шопитесь, це тоді ваш тригер, який допомагає бути щасливою та відпочивати. Також важливим є те, щоб менше зазнавати стресу, це не перед тим, а загалом це походи у відпустку, тобто потрібно вміти часто відпочивати, це є важливим для здоров'я, для нашого організму, зокрема. Також потрібно серед дня, якщо в нас, наприклад, на наступний день важлива якась справа, знайти час для міні-перерви, дати собі в день 10-15 хвилин, годину, кому це як необхідно, для того, щоб переключитися. Переключитися з роботи на щось інше, на щось більш позитивне, на те, щоб привести свій розум і перезагрузити його знову і знову. Отож, крім того, установити післяробочі ритуали. Це є важливо. Наприклад, після роботи ви знаєте, що ви прийшли додому і ви там 10 хвилин займаєтеся нічим. Або ж, навпаки, ви там 10 хвилин сидите в YouTube та переглядаєте мої відео. І це вас якимось чином розвантажує. Важливим таким розділом у розділі здоров'я, точніше підрозділом у розділі здоров'я є не переносити робочої логіки на свій вільний час. Ми на роботі думаємо по одному, а у вільний час по-іншому. Це про те ж саме, що я говорила, чим книга ця схожа на попередню книгу, яку я робила огляд.
«Не божеволій на роботі». Вони всі говорять майже про те ж саме, але, наприклад, саме оця книга «Емоції на роботі» говорить це, знаєте, більш науковими словами, не то що науковими, більш такими чіткішими. В книзі «Не божеволій на роботі» все більш простіше подано. Тут більше прикладів, більше теорії, більше всього загалом, та і книга загалом є більшою. Класно є те, що є малюнки, і вона ними супроводжується, ти можеш просто зайти, відкрити, подивитися малюнок, о, все, я все зрозумів, так класно. І ще от розділ, про який я говорила, який мені сподобався загалом, це є розділ «Мотивація». Таким підрозділом в розділі «Мотивація» є як відшукати у вашій роботі те, що може бути значущим. Тобто, ідіть на хороший настрій, поговоріть з керівником щодо більшої цікавості роботи для вас, покажіть свою роботу з привабливою метою, також намагайтесь налагодити позитивні взаємини, щоб ваша робота приносила вам радість, я вже хрипну, приносила вам радість, вам необхідно приносити цю радість самим на цю роботу. Ви приходите радісним, у вас хороший настрій, і настрій когось з працівників не має впливати на ваш емоційний стан і не має його розхитувати як човник на воді під час хвиль. Ви маєте бути стабільні, і жодні якісь чужі проблеми не мають торкатися вас настільки, що ви починаєте плакати та піддаватись цим емоціям на роботі. Про це говорить книга, про це говорять автори цієї книги. Не знаю, для мене це важливо, тому якщо хтось з вас теж <laughs> емоційний такий, як і я, і хотів би якимось чином зрозуміти, як загалом працює цей процес, як впливають емоції пізніше на нас самих та на нашу роботу, рекомендую прочитати дану книгу. Якщо ви вже читали, буду рада, якщо ви поділитеся, як вам взагалі, що не сподобалось, що сподобалось, оскільки я поділилась тим, що мені сподобалось, що не сподобалось. В попередній книзі, вибачте, що я так багато порівнюю, але ж вони настільки схожі, я й не знала. Ось, попередня книга мені сподобалась все-таки більше, можливо, просто це мій формат, а це трошки важче, науковіше, В принципі, тут можна вибирати розділи, які цікаві саме вам, наприклад, проблеми цифрового спілкування, тобто, що ми переоцінюємо те, наскільки легко іншим точно зрозуміти, що ми намагаємося сказати. Тобто, можливо, ми мали на увазі одне, а хтось інший подумав зовсім про інше, і ми дуже сильно це переоцінили, і таким чином, знову ж таки, на роботі здобули якісь негативні емоції, або ж негативний досвід в цьому, і потім такі, типу, у, ні-ні-ні. Знаєте, я дуже рада, що ви слухаєте мене, дивитесь мене, цікавитесь. Я отримую велике задоволення, і це робить мене щасливою, що я знімаю вам ці відео, ви їх дивитесь, коментуєте. Також хотіла би попросити вас, щоб ви обрали, яку на наступний раз ми будемо робити книгу на огляд. Можете писати свої варіанти, якщо я якусь з них читала, я обов'язково зроблю огляд, а якщо ні, і мене зацікавила назва, я обов'язково її прочитаю та поділюсь з вами про це. На сьогодні це буде все. Я дуже дякую, що ви дивитесь, цікавитесь і загалом підписуєтеся на мій такий невеличкий буктюб. Рада буду новим читачам, і якщо я вас заохочу до читання, дайте мені, будь ласка, про це знати. Пам'ятайте, що ми в себе одні, і наші емоції – це лише наші емоції. Дуже дякую, до нових зустрічей!